Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 15 населених пунктів. Серед них Уди, Козача Лопань, Лук'янці, Вовчанськ, Сеньківка, Петропавлівка, Глибоке та інші. О 8 ранку ворог здійснив артобстріл села Курилівка Куп'янського району. Влучання на територію фермерського господарства. Загинув цивільний 55-річний чоловік, який був працівником ферми. Близько 22-ї ворог здійснив обстріл міста Куп'янськ. Пошкоджено житловий приватний будинок. О 12:43 відбувся обстріл села Слобожанське Харківського району, без постраждалих. О 12:35 було обстріляно село Липці Харківського району. Інформація про постраждалих не надходила. О 12:34 окупанти обстріляли село Козача Лопань Харківського району. Влучання на околицях населеного пункту. Постраждалих не зафіксовано. Відновлено електропостачання для 3000 абонентів у Куп'янську. У Вовчанську відремонтували повітряну лінію, яка була пошкоджена 11 лютого. 10 тисяч абонентів зі світлом.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 21 оперативний виїзд.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. Об 11-й рятувальники повністю ліквідували пожежу, що виникла внаслідок ворожого удару 9 лютого. О 17:20 сталася побутова пожежа в Шевченківському районі Харкова. До місця події негайно виїхали рятувальники 32-ї державної пожежно-рятувальної частини. На час їх прибуття горіла самопобудована з підручних матеріалів примітивна хижина на всій своїй площі у 5 квадратних метрів. На згарищі виявлено обгоріле тіло чоловіка, дані якого встановлюються. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 26 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили дві атаки ворога біля Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.